Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд. Сьогодні ранок понеділка. І поїдемо рашти платину трішки в новому форматі. І покажу вам свою Lady Noelle, як вона мені допомагає в цій справі. Почав я рашти платину сьогодні за 12 хвилин, але прислухався до ваших порад, які ви давали для мене, що варто на ніч підганяти рейтинг максимум до платини, і вирішив зробити саме так, тому боїв завдяки цьому довелося робити небагато, тим більше після того, як появився баг з нашою Lady Noelle, стало в рази простішим саме для мене обганяти противничків, тому що вона непогано так ріже швидкість, а саме на 10%, поки її багована пасивочка працює, вирішив використовувати саме її. Тепер я не боюся майже ніяких команд, саме з-під пачок. Спокійно нападаю на Одінів, не те, що було раніше. А ось зараз є така можливість, тому всім рекомендую брати саме Lady Noelle в свої пачки і якось добирати дамагерів, щоб просто шотати з-під паки противників, подібні до ось цих. В мене роль дамагера виконує, звичайно, Комідус. Це дуже сильно, але можна брати будь-кого іншого. Я зробив 3 битви, бачу, що вже на межі платини, і вирішив зупинитися і продовжити десь, коли залишиться хвилинок 5 до ресету. Я тут трішки не встиг записати один бій, пропустили, але це не проблема, там звичайна спідпачка без нашої Lady Noelle. Ми напали її, просто взірвали. Саме Lady Noelle вже другий ресет підряд дає мені можливість пробивати ось таких противничків, на яких би я взагалі не нападав. Раніше бачу Одіна з його великою аурою. Просто проходжу стороною цей пак, шукаю якісь незрозумілі спідпачки, яких я можу обігнати, але в мене на аккаунті швидкості не дуже високі, тому саме з рашем платини було дуже напряжно. А тепер завдяки Lady Noelle і Комінсу, звичайно, який може робити ось так саме з зігфрундами, просто брати і взривати, ігноруючи його пасивочку, появилась можливість обганяти і дуже швидко набирати очки.
Під час ресету. Буквально декілька секунд і доволі таки потужна пачка пробита. Взагалі можна нападати майже на всіх підряд. До речі, ось тут я пішов на дуже сильного противничка. Також Одін в аурі, що неприємно. Тобто не Одін, а холодильник наш. Тут у нас є, звичайно, вклин між Юмеко і арбітром, тому що у арбітра 388 швидкості, наскільки я пам'ятаю, а в Юмеко понад 410. Але це не проблема, оскільки противник стоїть на перезарядці і чекає своєї смерті. В даному випадку, звичайно. Але обганяю його я тільки завдяки пасивці Lady Noelle багованій, і рекомендую вам також використовувати дану механіку, даний баг, можна так сказати, поки він доступний, тому що Пларіуму вже пообіцяли пофіксити її. Звичайно, зараз ми закінчимо цей раш, підемо до моєї Lady Noelle, подивимось, яка вона. Можливо, хтось вже помітив, що чомусь всі пробивають саме її, та ж сама Сіфі стукала за один саме Lady Noelle. І подивимось на її одяг, таланти, книги, звичайно, якщо комусь це буде цікаво. Так, чергову пачку дуже швидку розмотали, шестизірковий Одін, не страшно. Головне не нападати на саму Lady Noelle і на команди, де є Lady Noelle, звичайно. Чергова пачка з Одіном, дуже страшна на перший погляд, але перезаряджаємо, обганяємо і просто взриваємо. Коміндус трішки слабший за нашого, за рахунок цього вдалося його пройти. Так, і остання пачка, залишилось 17 секунд. Тут я зробив помилку, тому що пішов саме на їзмачка, який спалює шкіру, і вона злітає з нашого комікса, коли ми міняємо форму. Тут є коник, він накидає кісточку на два ходи, що не дало нам виграти дану битву, тому ставимо на паузу. Даний бій, нічого не робимо і будемо виходити через декілька хвилинок, тому що взагалі немає сенсу програвати в останні секунди. Варто просто перечекати даний момент неприємний. І взагалі під час рашу не варто нападати на ось подібні пачки, де є коник та гізмак.
в яких за рахунок кісточки кінь може зруйнувати все. Тому не рекомендую вам нападати на подібні пачки, якщо ви не впевнені, що зможете зірвати їх. Можливо, сюди варто було взяти просто щурика, який би не міняв форму, а просто накинув бомби і взірвав його. Ось, можливо, такий варіант був би правильний. Тому перечекали, покидаємо бій. Звичайно, ми злітаємо з платини, але це вже стався ресет, тому ми залишились в платині, не вилетіли. І наш захист навіть зробив одну перемогу в останні хвилини, що дуже радує. Подивимось захист окремо, можливо. І саме платина, 115 місце. Доволі таки потужно, як на мене. Я не очікував такого результату. Але шмот дають просто жахливий. Мабуть, весь піде на продаж. Хоча один войд і 100 рубінчиків. Це доволі таки непогана нагорода, як на мене. Щит, можливо, залишимо. І бронік також. Деф в мене стояв ось такий. Вулканус, Комідус, скелет, звичайно, і Ліліту. Неймовірно неприємні герої. Тим більше Комідуса по пресетах налаштував так, щоб він спочатку робив грязюку в своїй першій формі, тому що навіть якщо нападуть з Марічкою, Вулканус тригерне пасивку Марічки. Далі Комідус має велику ймовірність зняти всі блоки демеджу з противничка, накинути блоки активних, пережити це все і поміняти форму, взірвати його. Можливо, за рахунок цього нам і вдалося виграти одну битву в захисті, але це просто противний пак, як на мене, і не завжди хочеться на нього нападати. Тому саме ось так. І йдемо дивитися саму Lady Noelle. Але спочатку подивимось історію атак. Остання поразочка була 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Нам всього-навсього треба було зробити 9 перемог для того, щоб зайти в платину. Останній бій не рахуємо, тому що ми використали тактику, стратегію і перечекали, можна сказати. Але доволі таки непогано після того, як мені в коментарях порекомендували саме з вечора підготуватися, ближче прийти до платини. Всім дуже дякую за це. Минулого тижня я також зайшов в платину за рахунок цього, але там зробив буквально 3-4 битви, заскочив на 300 якесь місце, скріншот буде десь ось тут.
Думаю, подивимось. І за використанням у нас арбітр ось такий, не дуже швидкий, 388 швидкості, як я й говорив. Ну і звичайно, Lady Noelle у мене ось така, 135 швидкості. Книг немає, реліквії немає, талантів жодних немає. Але головне, що в неї поки що працює ось дана пасивочка. Тому що ось ця приписка про замороження не діє і в будь-якому випадку для противника ріжеться 10% за швидкості, що дуже неприємно. Тому що якщо у противника буде, наприклад, 450 швидкості, за рахунок цієї пасивки ми зрізаємо 45 і у нього залишається 405 швидкості, а це вже не так багато, і навіть я можу таких противничків обганяти. Тому рекомендую до використання всім, поки це можливо, саме дану героїню. По шмоту багато вона не просить, звичайно. І дивіться, що може зробити, допомогти обганяти дуже швидкі пачки. Тому рекомендую ще раз використовувати її, поки це не пофіксили. І дякую всім, хто дивився, можливо, комусь це сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі в наступних відео.